Про головні події середи 21 березня в інформаційному випуску новин сьогодні у студії для вас працюватиме Люба Яворська. Мої вітання. Державна податкова служба запроваджує проект, який дозволить громадянам разом із податківцями остаточно подолати корупцію в лавах відомства, ліквідувати перешкоди, що заважають здійснювати підприємницьку діяльність, усунути складнощі у спілкуванні із посадовими особами. Нова ініціатива податківців має назву «Пульс податкової». Це гаряча телефонна лінія, яка працюватиме цілодобово. Номер лінії 044 284 0007. Найбільше злочинів скоєно у містах Львові, Дрогобичі, Стрию, Червонограді, Новому Роздолі та у Пустомитах. Про це під час наради повідомив начальник управління профілактики правопорушень Головного управління МВС України у Львівській області Сергій Маруняк. На Львівщині недостатня кількість дільничних інспекторів міліції. Дільничних міліціонерів потрібно забезпечувати житлом за місцем праці, робочими кабінетами, щоб дільничний постійно був на дільниці, сказав Сергій Маруняк. Сьогодні ж на території області існує 299 громадських формувань, але більшість із них участі в охороні громадського порядку не беруть. Унікальна виставка пам'ятників Кобзареві з цілого світу триває в художньому училищі Стрия. Експозицію «Монументальна Шевченкіана» до нашого міста привіз її автор Руслан Теліпський. Світлини монументів, погрудь та фігур Тараса Шевченка з цілого світу побували в багатьох містах України та й за її межами. Детальніше про виставку та її автора в матеріалі Світлани Коханчик.
До Стрия прибула унікальна колекція про Шевченка. Лучанин Руслан Теліпський презентував у художньому училищі монументальну Шевченкіану. Молодий художник відвідав майже усю Україну, побував у багатьох країнах світу, зокрема Америці, Франції, Італії, Польщі та Грузії. Звідти привозив не лише враження, а й світлини пам'ятників Великому Кобзарю. У його колекції вже понад 500 фотографій пам'ятників, погрудь, меморіальних дощок, стел та пам'ятних знаків поетові.
Сьогодні в нашому навчальному закладі для стриян відкрита виставка пам'ятників Тараса Григоровича Шевченка, які встановлені у всьому світі. Ця виставка мене дуже вражила, адже дуже багато прекрасних робіт в камені, в бронзі. Але я вважаю, що найголовніший пам'ятник – це пам'ятник в душах українців. Це пам'ять про визначну людину, про визначного мислителя.
За словами Руслана, найбільше пам'ятників титану українського слова встановлено в Івано-Франківську. Там їх налічують 150. На Львівщині ж трохи менше 100. Та найстаріший пам'ятник Кобзареві розташований саме в нашому регіоні, в селі Лисиничі. Його встановили у 1911 році.
Хочу привернути увагу до численної монументальної спадщини, в даному випадку спадщини монументальної Шевченкіани, у відзеркаленні руху до державотворення. І ця виставка – це лише одна п'ята частина доробку, що вже досліджена і відвідана особисто мною пам'ятників Шевченка як в Україні, так і за кордоном. Я вже на даний момент зібрав понад 500 пам'ятників Шевченка.
Тема пам'ятників Шевченкові для Руслана Теліпського перетворилася на справжнє дослідження. Чоловік навіть хотів порахувати усі монументи та зізнається, зробити це вже не так легко. До Стрия фотограф-монументаліст привіз не всі свої роботи, а лише найцікавіші. Своєю працею чоловік хоче привернути увагу молоді до традицій, історії та самобутності рідного краю. Виставка триватиме в училищі до кінця тижня, тож отримати неабиякі враження від монументальної Шевченкіани можуть всі охочі.
24 і 31 березня відбудеться пробне зовнішнє незалежне оцінювання знань серед випускників. До участі у них на Львівщині зареєструвалося 10 тисяч 31 особа. Заступник директора Львівського регіонального центру якості освіти Ольга Янушевич зазначила, що участь у пробному ЗНО дає можливість ознайомитися з процедурою його проведення. 24 березня відбудуться пробні тестування з української мови та літератури, біології, фізики, всесвітньої історії, іноземних мов, а 31 березня з історії України, математики, хімії, географії та російської мови. На Львівщині бракує вчителів християнської етики. Директор катехитично-педагогічного інституту Українського католицького університету сестра Луїза Цюпа розповіла про проблеми курсу християнської етики та фахівців, які його викладають. Як зазначила монахиня, для того, щоб викладати християнську етику, вчитель повинен пройти фахову підготовку, яка складається з двох компонентів – психолого-педагогічного та богословського. Нинішня ситуація є доволі плачевною у наших школах та інших навчальних закладах. Далеко не фахові люди читають цей курс, це зазвичай вчителі математики, біології та інших предметів, зазначила сестра Луїза Цюпа. Також у школах останнім часом уроки християнської етики замінюють на факультативи та всіляко скорочують години читання курсу. Голова комісії у справах шкільництва Української греко-католицької церкви сестра Христофора запропонувала визначити основні засади, якими б мали керуватись вчителі християнської етики при викладанні предмету, та створити робочу групу з числа представників кожної конфесії та навчальних закладів з метою розробки пропозицій та їхнього впровадження. Комісія з питань викладання християнської етики таку пропозицію підтримала. Сьогодні Всесвітній день сну, його відзначають щорічно 21 березня у рамках проекту Всесвітньої організації охорони здоров'я з проблем сну і здоров'я. За статистикою, від безсоння страждає понад 10% населення індустріально розвинених країн, а кожен другий дорослий житель Землі має один або декілька симптомів розладу сну. З побажаннями доброго здоров'я та гарного настрою прощаюся з вами до завтра. Побачимось.
Ось і проминула половина робочого тижня. До вашої уваги його величність спорт. В студії для вас працює Ігор Тимків. Вітаю! На Кубок міста Львова з водного поло приїдуть збірні шести країн. У Львові в басейні «Аквапарк Пляж» упродовж 3-6 травня 2012 року проводитиметься третій міжнародний юнацький турнір юнаки 1996 року народження і молодші з водного пола Кубок міста Львова. У змаганнях братимуть участь збірні команди Англії, Нідерландів, Польщі, Росії, Словенії та України, інформує GalSports.com. До львівського євростадіону вестимуть дороги з іменами відомих футболістів. Як поінформував міський голова Львова Андрій Садовий, дві вулиці, які ведуть до нового стадіону, пропонують назвати іменами легенд львівського футболу – Карла Міклюша та Лева Броварського. Дві вулиці, які ведуть до стадіону, сьогодні ще не мають назви. Я для громади міста роблю таку пропозицію. Ми маємо двох легенд нашого львівського футболу – це Левко Броварський та Карло Мікльош. Я пропоную, щоб громада обговорила це. Якщо рішення буде схвальне, то я винесу на розгляд сесії пропозицію, щоб дві вулиці, які ведуть до стадіону, назвали іменем Левка Броварського та Карла Мікльоша, зазначив міський голова Львова Андрій Садовий. Коліна хоче доказів про суддів-хабарників. Куратор українських суддів італієць П'єр Луїджі Коліна хоче, щоб йому надали докази про арбітрів-хабарників. Про це Коліна сказав на засіданні футбольного прес-клубу. Коли помиляється, приміром, англійський арбітр в українських мас-медіа, мова йде лише про його кваліфікацію. Тоді чому, коли невірне рішення приймає місцевий рефері, то одразу ж твердять про корупцію? Надайте мені відповідні докази нечесності, і я сам здійсню хірургічне втручання. А приймати рішення, спираючись лише на чиї слова, вважаю неприпустимим, розповів Коліна. Аргентинський нападник Ліонель Мессі став найкращим бомбардиром історії каталонської Барселони. До матчу 29-го туру чемпіонату Іспанії з Гранадою Мессі на один гол відставав від Сезара Родрігеса, який грав за Барсу в 50-х-60-х роках. Однак три м'ячі у ворота середняка примери забезпечили Ліонелю не тільки лідерство в гонці бомбардирів чемпіонату 34 голи у Мессі, 32 у Роналду, але й почесне звання найкращого бомбардира в історії Барселони. Для досягнення такого фантастичного результату аргентинцю знадобилося трохи менше 8 сезонів. Сезар Родрігес розписувався у воротах суперників Барси протягом 12 років з 1942 по 54 роки. Водночас у реєстрі бомбардирів Барселони в чемпіонаті Іспанії Мессі поки йде другим, відстаючи від Сезара на 37 голів. Та якщо Лео продовжить забивати з такою ж завзятістю, то й цей рекорд Сезара Родрігеса буде побито.
Італійці здивували українців та росіянина гімном СРСР. Для українських та російських гонщиків, які брали участь в етапі Кубку світу в ралі-рейду в Італії, після церемонії нагородження заграли гімн СРСР. Переможцем Italian Baja 2012 став росіянин Володимир Васильєв, який вирвав перемогу у Пітера Маркштейна в останній день гонки. Друге місце зайняли фіни, на третьому опинилися українці. Пілот Богдан Новицький та його штурман Юрій Кондратьєв. Стоячи на переможному п'єдесталі, всі учасники слухали гімн Радянського Союзу та не могли стриматись від сміху. Зазначу, українська команда Six Ukraine, яка дебютувала у гонці, зайняла п'яте місце в категорії Т2 Toyota Land Cruiser LC200. І наразі в мене все. Дякую, що були з нами. Зустрінемось завтра на тому ж каналі і в той же час.
Завтра слід очікувати хмарної погоди, можливо, йтиме короткочасний дощ. Температура повітря протягом дня коливатиметься у межах 9-13 градусів тепла. Вітер дутиме північно-західний зі швидкістю 3-5 метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме 740 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 80%.